Я вирішив зайнятися перепродажею айфонів, адже ця ніша виглядає досить прибутковою. І перше, що я зробив, це розпочав шукати найдешевші айфончики. В пошуках я звертав увагу на яблучні телефони до 1000-1200 гривень. Витративши до 20 хвилин, мені пощастило, адже я знайшов об'яву, яка мене повністю влаштовувала. В описі було написано, що телефон робочий, без iCloud, на дисплеї присутні невеличкі подряпини і обсяг пам'яті 32 ГБ. Мені здається, це те, що нам потрібно. І я розпочав діалог з продавцем. Перед самим діалогом я хотів сказати, що я розіграю футболку між вами. Для того, щоб її отримати, потрібно всього-навсього поставити вподобайку і написати коментар. На 500 лайків розіграш розпочнеться. Той, хто залишить найкращий коментар, отримає цю футболку. Ну і звісно, однією з умов, яку я не назвав, це підписка на цей канал. Тому не забувайте підписуватись, залишати вподобайку і писати коментар. Тепер перейдемо до відео.
Добрий день, можете додати фото розблокованого телефону?
Добрий день, фото додаю.
Яка ємність акумулятора?
83%.
Можна з вами зустрітись, оглянути телефон?
Я зараз не у Львові.
Ви зможете відправити накладеним платежем?
Накладеним платежем не можу, потрібно гроші терміново. Можу відправити тільки по передоплаті.
Які ще недоліки є у цьому телефоні?
Телефон класний, сам користувався більше року. Все супер, з недоліку тільки невеликі подряпини.
Окей, тоді куплю. Пишіть номер карти.
І я вирішив заради контенту ризикнути і оплатити повну вартість продавцю на картку, тобто 800 гривень. Ну а тепер залишилося тільки зачекати, поки прийде телефон. Минуло вже 3 дні з моменту оплати, і телефона так і немає. Минув тиждень з моменту оплати, а телефон так і не приходить. Вже на відсотків 93 мій мозок просто варився і думав, ну, що мене, мабуть, кинули. Що ж, напевно, нічого не прийде. Але ось настав день, коли прийшла посилка. Давайте подивимось, що у ній було.
Коли я розпакував цю посилку, я неймовірно зрадів, побачивши телефон, який я чекав більше тижня. Але коли я взяв в руки цей телефон і просто захотів його ввімкнути, подивитися, як він працює, побачив ось це. Айфон відключений, спробуйте знову, коли пройде година. І я через годину випробував свою удачу, ввів декілька раз невірний код, чим заблокував телефон назавжди. І на екрані з'явився напис: "Ваш телефон заблоковано, підключіться до iTunes". Після того, як я розпакував посилку і побачив, що телефон заблокований, я одразу побіг писати продавцю з надією, що він відпише. Мені прийшов заблокований телефон, ви ж запевняли, що він розблокований. Де ви пропали? Чому не відповідаєте? Але відповіді так і не було. Крім того, що цей телефон був повністю заблокованим, на ньому була збита дата і година. Ось подивіться, це мій телефон, а це куплений мною iPhone. Не маючи вибору, що робити далі, адже в руках в мене вже був не телефон, а звичайна маленька цеглочка, я просто подивився, що можна мені натиснути. Я побачив кнопку SOS. Коли я на неї натиснув, на екрані з'явилися дві кнопки: «Медкарта» і «Отменить». Я натиснув на медкарту, і там я вже побачив контакти власника цього телефону. Якщо ви хочете побачити, як я зв'яжуся з власником і як завершиться ця історія, тоді давайте доб'ємо під цим відео 500 лайків. Ну і не забувайте підписуватись на канал, щоб цього не пропустити. І пишіть в коментарях, як вам відео і що би ви зробили на моєму місці. З вами був я, Рома Факти. Зустрінемось вже скоро.
Let's go!